Так, це нормально на бік скинути.
Я в контакти кину.
Давай.
Так, тепер якось ти там пальцем тако роблю.
Та три. На три.
Раз.
Раз, два, три. Все. Зліва направо, справа наліво.
Чекай, так.
Добре, Андрій?
Зліва направо.
Я, я кину в контакт.
Справа наліво.
Середнє тримаєш. Додавай зразу до тої сторони, ти вже маєш додати.
До тої?
Так. Маєш.
Якесь в тебе волосся таке неправильне.
О. Все.
Правильно в мене було.
Тепер справа.
Тоже треба додати, так?
Так.
У мене вже, слухай, волосся не хватає. Треба більше, певно, брати, правда?
Ні.
Нормально, пойдет, слухай.
О, добавляй. Ти вже мав додати з тої сторони. Давай ще раз.
Треба я вже загубив. О. З тої сторони.
Що така якісна стала? Ого! Косичка упрощається дуже скоро.
Так, все, нерви, нерви здають, називається.
О, добавляй.